Ну, якщо не буде заперечень, розпочнемо. Сьогодні ми проводимо перше засідання конкурсної комісії на призначення директора комунального некомерційного підприємства Кобеляцький центр первинної медико-санітарної допомоги Кобеляцької міської ради. Комісія наша створена на підставі розпорядження виконуючого повноваження від 15 серпня 2025 року номер 144. Члени конкурсної комісії: Попик Микола Сергійович, депутат міської ради, голова. Це я. Горбенко Олександр Григорович, депутат міської ради, секретар комісії. Члени конкурсної комісії: Мосур Юлія Анатоліївна, лікар-терапевт, Похила Ліна Сергіївна, завідувач Озерянської амбулаторії, Попруга Юлія Іванівна, лікар загальної практики, сімейний лікар, Лях Ігор Павлович, представник громадського формування з охорони громадського порядку «Правопорядок», Шибіка Наталія Миколаївна, представник громадської організації Асоціація медичних сестер Полтавської області, Годзенко Ігор Васильович, старший рентген-лаборант, представник громадської організації первинної профспілкової організації комунального некомерційного підприємства Кобеляцька міська лікарня, Шейко Петро Андрійович, директор Полтавської обласної організації роботодавців оздоровчих закладів, Лесик Ігор Михайлович, представник Кобеляцької організації Ротарі Клуб Кобеляк. До уваги членів комісії. В залі ведеться у нас відеофіксація. Конкурсна комісія створена та працює у відповідності та на підставі постанови Кабміну від 27 грудня 2017 року номер 1094 про затвердження порядку проведення конкурсу на заняття посади керівника державного комунального закладу охорони здоров'я змінами на виконання рішення 68-ї сесії Кобеляцької міської ради 8 скликання від 29.07.25 року номер 11 про проведення конкурсу на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Кобеляцький центр первинної медико-санітарної допомоги Кобеляцької міської ради та розпорядження Кобеляцького міського голови Кобеляцької міської ради від 15.08.25 року номер 144 про створення та затвердження конкурсної комісії з проведення конкурсу на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Кобеляцький центр ПМСД. Хочу донести до членів комісії, що членом конкурсної комісії не може бути особа, щодо якої є документально підтверджена інформація про наявність судимості за вчинення умисного злочину, якщо така судимість не погашена або не знята в установленому законом порядку. Особа, на яку накладалося адмінстягнення за корупційне або пов'язане з корупцією правопорушення протягом 3 років з дня набрання відповідного рішення суду законної сили.
І наявність конфлікту інтересів. Під час виникнення в члена конкурсної комісії вищезазначених обставин такий член конкурсної комісії зобов'язаний невідкладно самостійно подати заяву про самовідвід. Таких у нас немає. Порядок денний сьогоднішнього нашого засідання складається з трьох питань. Перше – це підготовка та затвердження тексту оголошення про проведення конкурсу на заняття посади директора Кобеляцького некомерційного підприємства Кобеляцький центр ПМСД Кобеляцької міської ради, встановлення вимог до претендентів та конкурсної пропозиції. Друге питання – оприлюднення оголошення про проведення конкурсу на заняття посади директора Кобеляцького некомерційного підприємства Кобеляцький центр ПМСД Кобеляцької міської ради. І третє питання про визначення термінів проведення другого засідання конкурсної комісії щодо розгляду заяв претендентів і доданих до них документів та допущення їх до участі в конкурсі. За порядок денний голосуємо, так? Голосуємо поіменно відкритим голосуванням. Попик Микола Сергійович за. Горбенко Олександр Григорович.
За.
Юлія Анатоліївна Мосур.
За.
Похил Аліна Сергіївна.
За.
Попруга Юлія Іванівна.
За.
Шебіка Наталія Миколаївна.
За.
Годзенко Ігор Васильович. Лесик Ігор Михайлович.
За.
Відповідно до порядку конкурсна комісія не пізніше, ніж протягом 3 днів після формування її складу оприлюднює на єдиному веб-сайті, веб-порталі та офіційному веб-сайті Кобеляцької міської ради оголошення про проведення конкурсу. В оголошенні зазначаються такі відомості: підстави проведення конкурсу, найменування, юридичне та фактичне місце знаходження закладу, основні напрямки його діяльності з додержанням вимог законодавства про інформацію з обмеженим доступом, статут, структура закладу, а також кошторисні призначення та для фінансового забезпечення діяльності закладу, дата початку, кінцевий срок і адреса прийняття документів для участі в конкурсі, номер телефону та адреса електронної пошти для довідок, перелік документів, що подаються претендентом для участі в конкурсі, вимоги до претендента та конкурсної пропозиції, умови оплати праці керівника закладу із внесенням істотних умов контракту, дата і місце проведення конкурсу. Шановні члени комісії, пропоную вам ознайомитися з проектом тексту оголошення.
Оголошення про проведення конкурсу на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Кобеляцький центр ПМСД Кобеляцької міської ради. Підстава проведення конкурсу. Закон України, Основи законодавства України про охорону здоров'я. Постанова Кабміну номер 1094 від 27 грудня 2017 року про затвердження порядку проведення конкурсу на заняття посади керівника державного комунального закладу охорони здоров'я із змінами. Рішення 68-ї сесії Кобеляцької міської ради 8 скликання від 29.07.25 року номер 11 про проведення конкурсу на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Кобеляцький центр ПМСД Кобеляцької міської ради. Найменування закладу: Кобеляцьке некомерційне підприємство Кобеляцький центр первинної медико-санітарної допомоги Кобеляцької міської ради. Фактичне та юридичне місце знаходження закладу: вулиця Тараса Шевченка, 78/109, місто Кобеляки, Полтавський район, Полтавська область, індекс 39200. Основні напрямки діяльності закладу викладено в статуті Кобеляцького некомерційного підприємства Кобеляцький центр ПМСД Кобеляцької міської ради. Посилання на сайт ПМСД. Структура підприємства. Посилання на сайт ПМСД. Кошторисні призначення для фінансового забезпечення діяльності закладу. Посилання на сайт ПМСД. Для участі в конкурсі особа з використанням засобів електронної ідентифікації, зокрема кваліфікаційних електронних підписів, подає на єдиний веб-портал вакантних посад у закладах охорони здоров'я, далі єдиний веб-портал, скановані копії таких документів: паспорт громадянина України або посвідки на постійне проживання чи посвідки на тимчасове проживання для іноземців та осіб без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах. Друге. Заяви про участь у конкурсі з зазначенням основних мотивів для заняття посади з формою згідно додатком 1. З додаток 1, зразок заяви. Резюме в довільній формі. Автобіографії у випадках, визначених законодавством, документів про освіту, науковий ступінь, вчене звання, кваліфікаційну категорію, підвищення кваліфікації надаються в разі відсутності відомостей про документ про освіту в єдиній державній електронній базі з питань освіти, що підтверджують відповідність претендента кваліфікаційним вимогам до керівника закладу охорони здоров'я, а також трудової книжки в разі наявності або відомостей про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб, Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування або інших документів, що підтверджують досвід роботи. Шосте. Конкурс Конкурсної пропозиції обсягом не більше ніж 15 сторінок друкованого тексту. Сьоме. Витягу з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості. Восьме. Довідки про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричного оглядів, зокрема на предмет вживання психоактивних речовин за формою, затвердженою МОЗ. Дев'яте. Попередження стосовно встановлених законом України про запобігання корупції вимог та обмежень, підписане претендентом на посаду за формою згідно з додатком 3. Заяви про відсутність в діях особи конфлікту інтересів за формою згідно з додатком 4. Підтверджень подання декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за минулий рік відповідно до абзацу 1 частини 3 статті 45 Закону України про запобігання корупції. Особа, яка виявила бажання взяти участь в конкурсі, може подати скановані копії документів стосовно досвіду роботи, професійної компетентності і репутації, характеристики, рекомендації, наукові публікації та інше. Відповідальність за достовірність поданих документів покладається на претендента. Конкурсна пропозиція може містити проект плану розвитку закладу на середньострокову перспективу 3-5 років, в якому передбачаються план реформування закладу протягом першого року, заходи з виконання завдань закладу і результати аналізу можливих ризиків, пропозиції з поліпшення економічних та фінансових показників закладу, підвищення ефективності його діяльності, запобігання корупції, пропозиції щодо залучення інвестицій для розвитку закладу, пропозиції, відомості щодо очікуваної динаміки поліпшення основних показників діяльності закладу. Кваліфікаційні вимоги до претендента на посаду керівника закладу наступні. Наявність вищої освіти другого магістерського рівня в галузях знань управління та адміністрування, публічне управління та адміністрування, державне управління, право або охорона здоров'я. В разі наявності претендента на посаду керівника закладу вищої освіти в галузі знань охорона здоров'я також вимагається наявність спеціалізації за спеціальністю організація управління охороною здоров'я або спеціалізації за однією з лікарських спеціальностей для учасників конкурсу на заняття посади керівника закладу, що надає виключно первинну медичну допомогу. Вимоги до стажу: не менше 3 років за спеціальністю або в органах, установах та на підприємствах, в організаціях у сфері охорони здоров'я або одного року на керівних посадах.
Володіння державною мовою, що засвідчується відповідним документом, визначеним законом України про забезпечення функцій функціонування української мови як державної. Відповідність критерію доброчесності, наявність управлінських навичок. Критерії оцінювання учасника конкурсу. Доброчесність, дотримання норм етики та деонтології, спрямованість дій на захист прав і законних інтересів громадян у сфері охорони здоров'я та відмова від перевалювання приватного інтересу під час провадження професійної діяльності, професійна компетентність, управлінські навички. Претендент не допускається до участі в конкурсі в разі неподання ним необхідних документів, передбачених пунктом 28 порядку, його невідповідності встановленим комісією вимогам до претендентів та конкурсних пропозицій, наявність у претендента незнятої або непогашеної в установленому законом порядку судимості, заборони займати відповідні посади або провадити певні види діяльності. Наявності судового рішення, яке набрало законної сили, за яким претендент визнаний винним вчиненні корупційного правопорушення або правопорушення, пов'язаного з корупцією. Перебування претендента на посаді керівника відповідного закладу більше як два строки підряд. Документи, подані претендентами для участі в конкурсі, не розглядаються у разі подання їх на єдиному веб-порталі в останній день строку подання після закінчення робочого часу. Подання їх на єдиному веб-порталі після закінчення строку подання. Далі. Умови оплати праці керівника закладу із зазначенням істотних умов контракту. Умови оплати праці визначаються відповідно до контракту з керівником комунального закладу охорони здоров'я та не можуть бути меншими, ніж передбачено чинним законодавством України. Щодо дати початку приймання документів для участі в конкурсі, це 19 серпня 2025 року. Кінцевий строк прийняття документів для участі в конкурсі 2 вересня 2025 року. Для участі в конкурсі особа з використанням засобів електронної ідентифікації, зокрема кваліфікаційних електронних підписів, подає на єдиному веб-порталі скановані копії документів. Також особа подає копії документів до Кобеляцької міської ради за адресою: місто Кобеляки, вулиця Тараса Шевченка, 15/27.
Номери телефону та адреси електронної пошти для довідок. Це наші телефони 3 12 05. Зазначена електронна адреса з понеділка по п'ятницю з 8 до 16:30. Дату початку проведення конкурсу 4 вересня 2025 року. Початком проведення конкурсу вважається дата, на яку призначено засідання конкурсної комісії з розгляду заяв претендентів і доданих до них документів. Місце проведення конкурсу: Кобеляцька міська рада, вулиця Тараса Шевченка, 15/27, зал засідань, де ми з вами зараз знаходимося. Набір даних розміщується на офіційному сайті Кобеляцького некомерційного підприємства Кобеляцький центр первинної медико-санітарної допомоги Кобеляцької міської ради з урахуванням вимог законодавства щодо конфіденційності інформації. Це такі вимоги у нас до оголошення про проведення конкурсу. Не буде ні в кого заперечень, доповнень?
Ні.
Пропоную голосувати за затвердження тексту оголошення про проведення конкурсу на заняття посади директора Кобеляцького некомерційного підприємства Кобеляцький центр первинної медико-санітарної допомоги Кобеляцької міської ради, встановлення вимог до претендентів та конкурсної пропозиції. Голосуємо відкрито, поіменно. Попик Микола Сергійович за. Горбенко Олександр Григорович.
За.
Юлія Анатоліївна Мусор.
За.
Аліна Сергіївна По. Юлія Іванівна Попруга. Шибіка Наталя Миколаївна.
За.
Годзенко Ігор Васильович. Лесик Ігор Михайлович.
За.
Переходимо до розгляду другого питання. Доручити секретарю конкурсної комісії Горбенку Олександру Григоровичу оприлюднити на єдиному веб-порталі вакантних посад у закладах охорони здоров'я на офіційному сайті Кобеляцької міської ради оголошення про проведення конкурсу на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Кобеляцький центр первинно медико-санітарної допомоги Кобеляцької міської ради та протокол номер 1 від 18.08.25 року засідання конкурсної комісії з проведення конкурсу на заняття посади директора Кобеляцького некомерційного підприємства Кобеляцький центр медико-санітарної допомоги Кобеляцької міської ради. За це прошу вас проголосувати. Попик Микола Сергійович за. Олександр Григорович.
За.
Юлія Анатоліївна.
За.
Аліна Сергіївна. Юлія Іванівна.
За.
Наталя Миколаївна.
За.
Ігор Васильович. Ігор Михайлович.
За.
І останнє питання на сьогодні нашого порядку денного. Про визначення термінів проведення другого засідання конкурсної комісії щодо розгляду заяв претендентів і доданих до них документів та допущення їх до участі в конкурсу. Відповідно до пункту 30 порядку, документи для участі в конкурсі приймаються в строк не менше 14 календарних днів, але не більше 30 календарних днів після дати оприлюднення оголошення на єдиному веб-порталі. В оголошенні затвердити прийом документів з 19.08.2025 року по 2 вересня 2025 року включно, 15 календарних днів. Не буде заперечень комісії?
Ні.
В зв'язку з чим пропоную провести друге засідання конкурсної комісії 4 вересня 2025 року. Буде зручно всім?
Так.
Прошу проголосувати по третьому питанню. Попик за. Олександр Григорович.
За.
Юлія Анатоліївна.
За.
Аліна Сергіївна. Юлія Іванівна.
За.
Наталя Миколаївна.
За.
Ігор Васильович.
За.
Ігор Михайлович.
За.
Все, на сьогодні ми порядок денний з вами пройшли. Всі члени комісії голосували одноголосно за прийняті рішення з трьох питань. І тоді зустрічаємося 4 вересня на наступне наше чергове засідання. Все, всім дякую.
На такий самий час? Чи ви тоді повідомите?
Ми повідомимо вам.
Щоб ми приблизно так.
Кому буде зручно, тоді, можливо, в другій половині визначимося чи після обіду, да? Десь на 2 години.
Краще.
Ну, якщо не буде заперечень, то плануємо на 14:00 4 вересня 2025 року.
Мгм. Понятно.
Все, дякую.
Зрозуміло.
Дякую вам за участь.